Мене вдарить.
Всім привіт! З вами Даня Віп. І зі мною Єгор Віп. Пошліть, ми побачимо ці всі розвалини.
Це заброшка, сама тупа, яка є на світі.
На камеру не матюкатись, на камеру не можна матюкатись. Ну, наша заброшка. От ми в ній будемо і виживати.
Да.
Будемо тут їжу приносити і все таке. Пошли ми тут все побачимо, якщо то ми тут яблука знайшли, якщо то ми їх з'їмо. Пошли, Єгор Віп.
Нам тут їх мало стало.
Тут яблука всі сожрали. Нам із цього не вийшло. Сливи ж є. Блін, вони можуть бути гнилими.
Ну ні, вони вже поспіли. Вони не солодкі.
Як смачно. Вкусна сливка. Тут отруйне. Єгор, не їж, це слива отруйна.
А ти як їв? Це дуже великий світом.
Ну тоді. Пошліть, а ми будемо виживати.
Ось світло горить.
О, видно, в цій заброшці хтось живе. Тільки хто? Це і є вопрос.
Але хто це?
Ну, коротше, ми тут повиживаємо, я фонарик тут включу.
Подожди-ка, а це що? Подожди-ка, тут якась велика палка. І хтось це яйцо. Хоч якась та російська пташка.
Блін, я тут не можу фонарика включити.
Мене крило.
Придеться без фонарика ходити.
А так страшно.
Ну, мені видно таке і включити фонарик.
Ну да.
Тільки тут у мене без телефон швидко розрядиться.
Я так, а тут.
Тому що мені не можна палити лице, але я його вже давно палив.
Ти що там робиш?
Мама, знаєш що?
Ролик записую.
Мама!
Який ролик записую?
Ну, на відео на YouTube.
Мама! Мама!
Даня, не сміши мене.
Мама!
Що?
Знаєш що? Я тут бачу дві мумії.
Пока.
Даня, з ким ти говорив?
З бабою Танею.
Мама!
Що?
З бабою Танею. Вона казала, що ми до неї приїжджали. Та мам!
Що?
Мам! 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 Мам!
Да, так вона не наступила. Зараз я буду виживати. Але це дуже странно.
Темно та як? Я уж не знаю.
Тут так гарно. Що то за місце? А де світло? Де світло? Що це? Ой! Включіть хтось світло, де світло?
Я нашел свет.
Світло! Ура!
Я нашел свет. А там был. Ой, вот нашел. Ой, привет, привет, привет. Ой,
Включи!
а, вот.
Шутка. Те ми все можемо обрізати, якщо то.
Там головка включена.
Пока.
Але хто?
Goodbye.